Добрий день! На сьогоднішньому уроці громадянської освіти в десятому класі будемо вивчати тему «Права людини і права дитини в умовах збройного конфлікту». Ну що ж, досить актуальна на сьогоднішній період часу тема для нас. Якщо говорити про права людей, права дітей в умовах збройного конфлікту, зрозуміло, тут в першу чергу ми повинні згадати міжнародне гуманітарне право. Що таке міжнародне гуманітарне право? Це є закони і звичаї війни. Ну, ми знаємо, завжди людство мало певні збройні конфлікти, війни. Під час воєн були певні норми, певні правила, і саме вже з другої половини дев'ятнадцятого століття і завершуючи вже після Другої світової війни, другою половиною двадцятого століття, в міжнародному праві, світовому, власне, з'явилося кілька е, угод, кілька домовленостей, які склали певну систему, які, власне, тепер застосовуються під таким поняттям, як міжнародне гуманітарне право. Ну, основоположні такі документи, які є в сучасному міжнародному гуманітарному праві, це Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, інші конвенції. І також до Женевської конвенції за останні десятиліття були додані певні додаткові протоколи, і саме вони всі разом створюють міжнародне гуманітарне право. І саме це право є законами і нормами сучасної війни, сучасних збройних конфліктів. І перше, на що потрібно звернути увагу, якщо ми говоримо про е, права людей в збройному конфлікті, то міжнародне гуманітарне право поділяє осіб, які пов'язані зі збройним конфліктом, з війною, на цивільне населення, те, яке не бере участь в збройному конфлікті, і комбатантів. Особи, збройні формування, які безпосередньо воюють у війні. І саме міжнародне гуманітарне право, яке досить е, складається з багатьох документів, зрозуміло встановлює певні обмеження, певні заборони на ведення конфліктів, на методи і засоби ведення військових дій, бойових дій. Але ми в першу чергу сьогоднішню тему більше зосереджуємо на права людини і права дитини. Якщо говорити про права дитини, то згідно сучасних законів звичаїв війни, окрім цивільного населення, окрім комбатантів, дуже потрібно звернути увагу на наступне дуже важливе поняття – це є жертви війни.
Якщо говорити про жертви війни, в першу чергу до жертв війни належать військовополонені, люди, які попали в полон, комбатанти, які попали в полон, далі поранені і хворі, це комбатанти, які отримали поранені, які захворіли. Також до жертв війни належать загиблі, це може бути і комбатанти, і також цивільне населення. І до жертв війни належить і цивільне населення, але не все цивільне населення цілої держави, а тільки те цивільне населення, яке перебуває в зоні бойових дій, на тій території, де активно ведуться військові дії, і також те цивільне населення, яке попало під окупацію, воно також вважається жертвами війни. Ну, є ще там в міжнародному праві таке поняття, як жертви корабельних і авіаційних катастроф, але ми на, на тих осіб будемо звертати меншу увагу. Ну, зрозуміло, в умовах збройного конфлікту немає можливості дотримання всіх прав, всіх законів, які гарантують права людини, навіть в демократичній державі. Але з іншого боку, власне, міжнародне гуманітарне право чітко встановлює певні обмеження, певні заборони щодо певні обмеження певних дій до тих осіб, які попали в зону конфлікту. Можемо сказати, саме до жертв війни. Перша особливість – це заборона насильства. Насильство може бути як фізичне, так і моральне, залякування, психологічний тиск, знущання, катування. Всі ті дії є заборонені. І тому, наприклад, згідно міжнародного гуманітарного права, військовополонений не повинен надавати ніяких військових дій, відомостей, якщо він попав в полон, він може сказати тільки своє ім'я, прізвище і військове звання. І ту частину, з якої він походить, в якій він служив, в якій він воював. А всі інші відомості вони, він не зобов'язаний надавати. Якщо під певним тиском вимагаються такі відомості, якісь там військова інформація, все це є порушенням міжнародного гуманітарного права. Окрім заборони на насильство, яке може використовуватися до, щодо жертв, наприклад, військовополонених, поранених, також, наприклад, тяжко поранені взагалі не повинні братися в полон, вони повинні віддаватися тій стороні, на якій, на стороні якої вони воюють. Також не, не потрібно порушувати права цивільного населення, яке знаходиться в зоні бойових дій. Далі заборонено, наприклад, вести військовий вогонь по цивільних об'єктах, по цивільних, по об'єктах цивільного захисту. Отже, встановлені такі обмеження, крім обмежень заборони на насильство, є так само заборона на примусові заходи.
Окрім примусових заходів, є заборона на колективні покарання. Якщо, наприклад, ще сто років назад колективні покарання були звичним явищем, навіть в Першу світову війну воюючих сторін в Європі, то тепер колективні заходи мало використовуються як покарання для жертв війни, для цивільного населення. Окрім того, забороняється брати заручників. Забороняється також примусові депортації, переселення людей з тою чи іншою метою. З, з іншого боку, в сучасному міжнародному гуманітарному праві також приділяється велика увага жінкам і дітям. І тому визнаються окремі права жінок і окремі права дітей. В першу чергу, якщо говорити про права жінок, то вже в сімдесятих роках, згідно додаткових протоколів, з'явилося певне розрізнення жінок-комбатантів і жінок, які належать до цивільного населення. Але найголовніше саме визнання прав жінок – це заборона на сексуальне насильство. Забороняється зґвалтування, примусові дії, які пов'язані, наприклад, з проституцією, примусові дії, пов'язані з цькуванням на сексуальному ґрунті і всім іншим. Хоча, зрозуміло, в сучасних реаліях радянсько-, російсько-української війни також, я би казав, що сексуальне насильство потрібно заборонити не тільки щодо жінок, але так само щодо чоловіків. Далі. Але, зрозуміло, поки що міжнародне гуманітарне право не приділяє тому увагу, власне, сексуальному насильству щодо чоловіків. Далі. Але я думаю, що будуть додаткові переговори, протоколи незабаром, які, власне, будуть привертати увагу до тих проблем, які існують в сучасних збройних конфліктах. Але ще більшу увагу приділяє, ще більша увага приділяється правам дітей. Отже, які є права дітей? Ну, діти – особи, які не мають вісімнадцяти років. Перша особливість, що діти мають особливий захист. Навіть якщо дитина до вісімнадцяти років стала комбатантом, бере участь в якомусь збройному конфлікті, має форму, зброю, але попала в військовий полон, то, власне, до неї потрібно ставитися не до як військовополонених, а як до дітей. Це є діти до вісімнадцяти років. Ще одна е, увага, яка приділяється е, е, до прав, е, до прав дітей, це не участь у, у війні. А саме забороняється примусово залучати дітей, осіб, які не мають вісімнадцяти років, до збройного конфлікту. Хоча, згідно міжнародного гуманітарного права, є певні чином норми, які визнають, що дитина з п'ятнадцяти років вже може брати участь у збройному конфлікті, а саме бути комбатантом. Ну, зрозуміло, на, в Європі, в європейській цивілізації діти п'ятнадцяти років мало ймовірно, їхня участь, активна участь в збройних конфліктах. Хоча, наприклад, діти солдати в Африці дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років – це і звичне явище, і вважається, власне, що дитина – це і найкращий солдат, тому що вона не боїться, вона не знає, що таке смерть, що таке загинути.
І тому багато, власне, африканських племенних конфліктів діти є найкращі солдати. Дати автомат Калашникова, послати кудись воювати, і дитина все це виконує, то дорослий може там щось думати, чинити якийсь опір, а дитину можна легко використовувати. То, власне, щоб не було таких негативних явищ, забороняється примусова участь дітей у збройних конфліктах. Наступне, на що потрібно звернути увагу щодо особливих прав дітей, це є право на сім'ю. Дітей, діти мають право перебувати в сім'ї, так як вони, як правило, є, належать до цивільного населення, належать до жертв війни, а з іншого боку забороняється е, вилучати дітей із сім'ї. І ще одна особливість, е, потрібно вводити е, заходи для того, щоб діти з'єдналися зі своєю зі своєю сім'єю. Навіть якщо, наприклад, дитина знаходиться на окупованій території, то повинні бути проведені певні заходи, щоб дитина могла воз'єднатися зі своєю сім'єю. Далі, і власне, наступне, що потрібно звернути увагу, що якщо дитина знаходиться в сім'ї, незважаючи на те, що вона може бути в зоні окупації чи в зоні бойових дій, також діти мають право на навчання, на освіту. І ще одна особливість, що діти під час навчання не повинні відчувати ніякого насильства, в першу чергу морального насильства у вигляді пропаганди. І вони повинні вивчати, вчитися по тих програмах, по, отримати ту освіту, яку вони отримували до війни. Ще на що потрібно звернути увагу, що діти мають право на першочергову евакуацію. І саме якщо з'являється зона бойових дій, то саме діти і, зрозуміло, їхні матері, діти, жінки повинні першочергово евакуйовуватися із зони бойових дій, щоб не було загрози для їхнього життя і для їхнього здоров'я. Наступне, на що потрібно звернути увагу, і чого, які питання ви завжди задаєте, якщо ми говоримо про права людини і права дитини в збройному конфлікті, це є те, а що буде з тими особами, які е, ту заборону не виконують, які зловживають своїм збройним становищем, які займаються насильством, е, вбивствами, залякуванням і всім іншим. Сучасне міжнародне право так само і за таких осіб, за таких персонажів також дбає, і вже згідно нових протоколів, найновіших міжнародних угод, вже в сучасний час, а саме в двадцять першому столітті, з'явилася дуже важлива міжнародна організація, це Міжнародний кримінальний суд. І саме Міжнародний кримінальний суд, в його обов'язки, власне, входить захист прав людини і прав дитини під час збройного конфлікту, а саме переслідування тих осіб, які порушують права, права дітей і права людей під час збройного конфлікту. І, власне, окрім того, що є суддя, є ще прокурори Міжнародного кримінального суду, а суд знаходиться в Гаазі, в європейській країні.
В Нідерландах. І, власне, Міжнародний кримінальний суд розпочав вже свою роботу в Україні. І я думаю, що ті всі військові злочинці, які зараз вчиняють злочини на території України, порушують права людей, порушують права українців, рано чи пізно вони будуть притягнуті до відповідальності. Домашнє завдання: опрацюйте в підручнику розділ другий в, в підручнику з громадянської освіти. Можете також пошукати інші джерела інформації щодо міжнародного гуманітарного права. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!